Ну що ж, давайте продовжувати. Ми з вами зупинилися на тому, що ми написали простенький файл, який в нас запускається на JS. В разі, якщо у вас це ще не вийшло, будь ласка, пишіть мені в коментарі, можливо, я цю тему розкрию більш детально, бо мені здається, що це, в принципі, досить не складно. Але якщо тим паче у вас пішли якісь проблеми чи щось не поставилось, пишіть, радо я додам якісь відповіді чи допоможу вам в цьому розібратися. Давайте тепер далі продовжимо. Після того, як ми зробили простенький файл, я б хотів вам розказати, що ми зараз на даному етапі маємо розібратися, як працює звичайний нативний, так званий ванільний JavaScript. Ми з вами далі будемо писати на TypeScript, але перед тим, як працювати з TypeScript, бажано розуміти, що можна, що не можна в JavaScript, з чого складається мова програмування, щоб ви розуміли, як готуватися, наприклад, на співбесіду. Тому я вам покажу сайт, на якому ми будемо готуватися. Цей сайт називається JavaScript Info. Ви просто заходите, вибираєте мову українська, ну або англійська, кому як зручніше. І тут, по суті, у вас є опис всього того, з чого складається JavaScript. Тобто тут купа-купа всього. Дивіться, нам зараз, я цей курс готую, перш за все, для тих, хто вчиться автоматизації, тому ми з вами не будемо розбирати все-все-все, бо тут багато того, що використовується тільки розробниками, а автоматизаторами майже не використовується. Тому я вам дам мінімально необхідний набір для того, щоб ви починали писати простенькі автотести і вчилися вже більш складним речам трошки пізніше. Давайте почнемо з самого простого, подивимося, які тут секції є, і ось тут є основи JavaScript. І ось це те, що нам бажано, з чим бажано познайомитися. Ми з вами написали, по суті, просту програмку, яка тут в першому розділі розказана. Просто що це ж документація більше для розробників, а не для автоматизаторів. Тому тут, по суті, розказується, як інтегрувати це все в HTML-сторінку. Я це все скіпнув. Це нам зараз не потрібно. Ви не будете писати ось так от через теги, скоріш за все, якщо ви не фронтенщик. Ну, але якщо ви фронтенщик і ви розумієте, про що тут йде мова, то я думаю, для вас не буде проблемою інтегрувати ось цей код всередину HTML файла. Тому я цей момент просто пропускаю. Тепер далі. Тут буде у нас наступне про структуру коду, що як ми записуємо. Дивіться, я б не хотів такі деталі поглиблюватись, я вам буду зразу поверхнево розказувати, як робити. Про структуру коду це про те, що такий код буде валідний, але так не роблять, бо він виглядає трошки, ну, неправильно. Я ці всі моменти буду упускати, бо це максимальні деталі, і про це в інтернеті, на Ютубі купа-купа відосів. Тому давайте ми з вами перейдемо до наступних розділів, по яким пройдемося. Use strict також ми його з вами поки що не будемо розбирати, а от те, що нам треба, так це, власне, змінні. Що таке змінні? По суті, це якась така штука, да, в якій ми можемо зберігати певні значення. От зараз у нас ніякі значення ніде не зберігаються. У нас зараз є console log і все. Якщо я хочу, наприклад, зберегти якісь значення, наприклад, я напишу myName, ось так, до речі, я буду писати camel case. Давайте зразу проговорю, які ще є варіанти. У нас є camel case, у нас є snake case myName, да, і у нас є kebab case myName.
Ось, можна писати в таких трьох форматах. Ось цей формат, ну, чому називається camel case, бо кожне наступне слово з великої літери. Чому називається snake case, бо виглядає так, наче зміючка повзе, тобто це нижнє підкреслювання, а kebab case, бо так, наче у вас слова надіті на шампур. Да, тому, в принципі, всі три варіанти можна використовувати, тобто вони легальні, але ось такий формат зазвичай використовується саме для файлів. Тобто, якщо ми будемо з вами писати якийсь файл, то я буду писати його ось так от. То, ну, так прийнято. Да? Якщо ми з вами будемо писати якісь змінні всередині JavaScript, то їх бажано писати ось так от через camel case, бо це саме популярний такий конвенційний підхід до того, як писати змінні. Змінні всі ми зазвичай називаємо з маленької літери, з маленької букви, не пишіть їх з великої. І ми можемо написати, наприклад, навіть ось так, my name 10, і це буде легально. Але, в принципі, в JavaScript прийнято так не робити, бо за замовченням у вас тут, здається, буде var, я в цьому там не дуже розбираюсь, та й воно й не треба і вам. Ми будемо з вами створювати змінні по трьом форматам. Тобто перший це ось таким, myName 1, давайте я швиденько буду копіювати, щоб це було більш зрозуміліше. Далі, наступний варіант це буде const, да, і господи, const. Ось так. І це буде name 2, тобто якщо я буду одне і те саме ім'я вказувати, то буде помилка. І останній варіант це var. Це три варіанти, як ми можемо створювати змінні в JavaScript. Var, в принципі, він не дуже популярний, зазвичай кажуть, що його краще не використовувати, там є певні особливості, які ми з вами будемо розбирати пізніше. На даному етапі воно вам не треба. Ми будемо використовувати ось ці два формати. Що це, власне, таке? Це, по суті, можливість створювати два типи змінних. Const від константа, тобто цю зміну не можна перезаписати от після того, як я її створив. Я, наприклад, її зараз спробую перезаписати, записати туди число 20. То, наприклад, в JavaScript у мене тут буде помилка. Давайте я просто виконаю цей код. Log, давайте ось так, от log to console, my name 2. Да, тобто, в мене в цілому, в принципі, зараз ніяких помилок начебто немає, бо JavaScript за замовчуванням він виконає цей код, помилка буде тільки вже на етапі, власне, компіляції. Так, файл у мене перейменувався. От, коли я запускаю, як бачите, в мене вискакує ось така помилка, яка говорить, що не можна в змінну name2 присвоїти нове значення. А чому? Тому що assignment to constant variable, тобто я намагаюсь записати щось в константу, а константа не змінюється, тому таке робити не можна. Але в самому VS Code нічого про це не сказано. Ми з вами трошки будемо розбирати TypeScript, от з TypeScript працювати трошки легше, бо він це все зразу підсвічує, бачить і про це вам наголошує, що так зробити не можна. Але в цілому в JavaScript це цілком законна операція. Це зробити, запустити можна, але є помилка. <clears throat> Тому ми такі дії виконувати не можемо. Якщо ми просто залишимо так, от як є, і перезапустимо наш код, Давайте тут оп. Ось так, то, як бачите, зараз у нас все виконується, ніяких проблем в цьому немає. Далі, наступна змінна у нас let. Це змінна, яку можна змінювати. Тобто, наприклад, якщо я хочу її перезаписати, давайте я її виведу myName 1. Давайте запишемо сюди просто щось отак, щоб було щось різне. І myName, десь запишу сюди 2. Тобто нам зараз в консоль виведеться 2, і це цілком, в принципі, можна робити. Тобто змінні, які ми хочемо змінювати, ми будемо оголошувати через let. Ті змінні, які не хочемо змінювати, будемо оголошувати через const. Оце, по суті, <clears throat> як ми можемо працювати зі змінними. Про це ви можете почитати більш детально ось тут в розділі змінні на JavaScript Info. Тут також є інформація і про var. Тут буде розказано, що вони доступні трошки інакше, ніж ці змінні, але ми їх майже не будемо використовувати, тому я вам не раджу багато часу на це витрачати. На даному етапі зі змінними все. Переходимо до наступної теми.